Все те, що ми покажемо вам сьогодні – реакція творчих людей нашого краю на події на сході України. Виставка «Я Патріот», презентована в обласному краєзнавчому музеї, та творчість Володимира Яремчука – все це вияв любові до батьківщини, національної гідності, поваги до героїзму і мужності наших військових. Експозиція під назвою «Я Патріот» – це спільний захід Кіровоградського державного будинку художньої та технічної творчості та обласного краєзнавчого музею. Матеріали для створення виставки представили двадцять чотири професійно-технічні навчальні заклади Кіровоградщини.
З будинком технічної творчості ми працюємо уже дуже багато років. Це різноманітні заходи, це і виставки, це і спільні заходи, це і участь їхніх представників їхніх творчих колективів у відкритті наших заходів. Щорічно обов'язково є велика, ми будуємо обов'язково велику виставку робіт декоративно-ужиткового мистецтва, які виготовляють протягом року учні професійно-технічних навчальних закладів області. В цьому році теж планується така виставка, але трохи згодом. Виставку, яку ми зараз представляємо, це позапланова виставка. І вона от виникла, можна сказати так, з душі. От така вона дуже актуальна, тому що от діти, вони вилили все своє, всі свої почуття, які зараз відбуваються в Україні, як вони це розуміють, як вони це відчувають, як вони намагаються допомогти країні в такий важкий час. Тому вони, от їхні такі почуття вилилися в цих творчих роботах. І тому дійсно було логічно показати окрему виставку під назвою «Я Патріот», яка презентує саме роботи на патріотичну тематику.
Для участі у виставці було відібрано триста учнівських робіт, різноманітних за технікою виконання. Та перш за все це роботи з зображенням символіки України. Центральним експонатом виставки є тринадцятиметровий рушник-аплікація, що висвітлює історію України від утворення Київської Русі до сьогодення.
Особливим експонатом, який представлений на виставці, є рушник української історії. Ось він такий перед нами. Цей рушник тринадцятиметровий, до речі. Експонат такого розміру експонується в нашому, на нашій виставці вперше. Так ось на цьому рушнику ожила вся українська історія, починаючи від часів Київської Русі і закінчуючи сучасними подіями. Історія України – це є, в принципі, історія боротьби за незалежність. Тому на цьому рушнику ми бачимо ну, всі періоди історії і всі такі вагомі події в історії України. Це і часи козацтва, це, звичайно, і геній Тараса Шевченка, це, безперечно, і трагедія Голодомору, це і подвиг наших героїв в період Другої світової війни. І, звичайно, сьогоднішні події теж не оминули, автори цього цікавого експонату теж не оминули своєю увагою. Ось такий живий рушник постав у нашій експозиції.
Бадьорить український дух скульптура козака з українським прапором. Не можна не звернути увагу на внесок кухарів, які виготовляли і патріотично оформлювали страви для героїв.
На відкритті виставки у нас були представники третього полку спеціального призначення, наші кіровоградські військові. І вони, зокрема, говорили про те, що підтримка дітей, підтримка учнівської молоді для них дуже вагома і дуже важлива, тому що саме ці листи, саме ці вироби такі патріотичні, вони зігрівають душу кожного бійця і вселяють їм віру в те, що їхня справа дійсно потрібна і що вони виконують свій обов'язок гідно і з честю, а вдома на них чекають і підтримують.
Зварювальники з професійно-технічного училища номер вісім міста Кіровограда по-чоловічому взялися до справи, виготовили зображення військової техніки і спорядження. Щемить серце від аплікації малюнків, на яких зображено Україну в образі дівчини, яку роздирають ворони, або карту держави, на яку ступає нога окупанта, дитинство в воєнний час.
Найбільше, звичайно, тут робіт на патріотичну тематику – це державні символи України, це герб, прапор, гімн України, виготовлені в різноманітних техніках. На багатьох роботах зустрічається Україна в образі дівчини молодої, яку або роздирають ворони, або вона вся така в сльозах, в крові. Дуже багато зображень України, саме карти України. І особливістю є те, що ці ну, карти, вони всі повно, ну, Україна зображена ну, цілісною державою з Кримом, з Донбасом, з Луганщиною.
Учасниками антитерористичної операції є й випускники професійно-технічних училищ області. На жаль, серед них є й загиблі герої. Фотографії назавжди закарбували їх рішучими, мужніми і сильними чоловіками. Привертають увагу роботи з зображенням голубів, які, так хочеться вірити, принесуть на своїх крилах мир і спокій. Також в експозиції ікони православних святих. Усі разом звернімося до них з молитвою за долю народу і сподіваймося бути почутими.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, Ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
У нас на виставці представлені ікони. Ікони виготовлені теж учнями професійно-технічних училищ. Це ікони з бісера. Звичайно, що підтримка Бога, підтримка всіх святих, звичайно, це зараз теж дуже необхідно. І, можливо, дійсно буде таке Боже благословіння і Боже чудо, що все ж таки з нами буде Бог і з нами буде знову цілісна Україна. Тому молитви, звичайно, всі наші сьогодні, всі до всіх святих.
Як і було обіцяно, далі у програмі презентація патріотичної творчості Володимира Яремчука. Володимир Петрович родом з села Вільхове Ульяновського району. Нині ж поет мешкає у Долинській. Будучи гостем мистецького салону, програми, яка виходить на радіо «Скіфія Центр», ви сказали про те, що хоч і провели все життя у галстуці, але в душі лишилися справжньою сільською дитиною. То, мабуть, з села, з вашої малої батьківщини і зародилася ваша любов до нашої України.
Напевно, це стосується кожної людини, яка виросла в селі, і, мені здається, поета тим паче це стосується. Я хоч там давно вже й не живу, але мені болять болі того села. Я за, за все те вболіваю, що там робиться не так, а, на жаль, робиться не так дуже багато. Років двадцять тому попав я на околицю свого села, де я виріс, а воно вже відходить в минуле. І тоді народились ось отакі рядки. Доживають непотрібні люди у моєму тихому селі. Час летить, і скоро їх не буде. Їх не буде більше на землі. А вони ж мого дитинства спомин, крила юності і совість сивини. Віз життя їх вже до решти повен, як же стали зайвими вони у своїй землі, в своїй державі, де їх предки і нащадки їх, на яких це писано скрижалях, по законах це ж бо, по чиїх? У тенетах глуму і облуди, на своїй, як на чужій землі, доживають непотрібні люди вже у непотрібному селі. І мені здається, що любов до рідного краю і має починатися з того, що тобі не байдуже, що там робиться, як там робиться. Знову таки, буквально недавно розмовляв із своєю землячкою, Ну і вона, між іншим, так каже мені: ви знаєте, оця дочка моя в Америці, і вже мої внуки американці. І з одного боку я ніби й тішусь, що люди влаштовуються, а з іншого боку стає боляче, бо ми підпитуємо своїм інтелектом чужі землі. І так народився ось іще один вірш, з вашого дозволу.
Будь ласка, зачитайте.
Нема пророка у землі своїй, тож покидають діти Україну, розмотують дороги, мов сувій, несуть таланти й долі на чужину. Нема пророка в рідній стороні, і вимітаєм закутки чужинцям, а чи й пости займаємо гучні, та вже не в себе, вже не українці. Пророка в рідній стороні нема, зате в країнах позаокеанських, вкраїнців велемудрих, чи й не тьма, а в дикім полі здичавілі танці, і не встигають тисячі лелек колиски колисати на калинах. Поповнюєм чужинцям інтелект, втрачаєм велемудрі Україну.
Цитую одну з ваших поезій. Постає поет із болю і прикриває світ собою, щоб в світі болю не було. Мабуть, з цих відчуттів і народилися ваші вірші, присвячені подіям, які відбуваються сьогодні на сході України.
Про це справді боляче говорити, і, мабуть, ліпше б не говорити, а щось робити, ну, але вже такі, як я, списані, не годяться для конкретних дій у тих місцях. Тому допомагаю чим можу, допомагаю словом, можливо, його почують люди. Буквально недавно у нашій Долинській ховали хлопчину Івана Яковенка. Я був на цьому похороні, і тоді народилися оці болісні для мене рядки. Герої не вмирають, вмирають людські діти. Не зав'язавши плоду, згасають майські квіти, згасають в Україні, згасають і в Росії. Косар кремлівський косить, сівач кремлівський сіє, та сіє смерть, не жито, уперто і затято, не думає, що й власних дітей буде ховати. І власних поховає, і нам жадає рабства, а ми, немов у трансі, лепечем щось про братство, не хочемо у себе творити України і під московські дзвони зустрічаєм домовини. Ховаємо героїв, ховаєм чорнобривців, відспівуєм скорботно, лиш мовою убивців.
І мене це здорово зачіпає, тому що я справді вірю в те, що російськомовні люди у нас, вони патріоти. Вони стоять там, проливають свою кров і вони гинуть. Але водночас я і собі, і їм, і всім хочу поставити запитання, то якої України ми хочемо? Бутафорської? Тієї, що по всіх ознаках, параметрах і властивостях російська по культурі, по мові, по звичаях і тільки зветься Україною? Тоді вона територія, а не Україна. І тоді не варто було затівати всіх оцих наших е, розколів, а й далі жити е, московськими людьми. Але коли ми хочемо України, то будьмо Україною. І в зв'язку з цим у мене е, є ще е, один із віршів,
Мабуть, зовсім новий, ще навіть не надрукований.
е, ще не надрукований. Е, ну, їх є не один, але це так те, що я вирішив сьогодні оприлюднити. Я молитись не вмію, та хочу молитись, бо душі осипається цвіт, бо вона, чорносмутком повінця налита, не складе і сама собі звіт, не збагне подивована, в чому провина перед світом у неї тяжка, що синів українських пливуть домовини, мов страшна повноводна ріка. Чом смертельна коса, ніби трави їх косить, ниточки обриває родам, чом у мирній над полем в житах високосці тільки дзвін поминальних ридань. А чи, може, і є втім святе провидіння, щоб жертовно втрачаючи кров, проросла Україна свята в Україні, одягнувши єднання покров. Хай святиться ім'я ваше, юні герої, хай над вами цвітуть небеса, хай забризкана вашою світлою кров'ю вічна пам'ять про вас не згаса. Ворог власною люттю понищений згине, а по вас вже квітує любов. І сіятиме вічно в піснях і житах Україна. З нами правда, тому з нами і Бог.
У дев'яностих роках ви були одним із тих, хто починав національне виховання у школі. Сьогодні продовжите цю справу?
Сьогодні цю справу продовжую, але дещо специфічно, оскільки я вже давно не в школі. Але я регулярно е, беру участь е, В дитячих таборах, зокрема, зараз влаштовано такий дитячий табір Тетерівський кіш на річці Тетерів в Житомирській області, на межі з Київською областю. І саме там уже кілька років підряд я відроджую народні обряди, навчаю дітей фольклору, народним пісням. І ми з ними буквально, ну, як кажуть, в натурі проводимо ці обряди в природі, так як вони проводилися колись. Буквально перед Новим роком ми там колядували, бо колядки, власне кажучи, мають бути перед Новим роком, якщо йти за новим стилем. Ми там колядували, і це було в сосновому лісі, ми там робили весь цей обряд, як треба. Ось в березні я туди їду на весняне рівнодення. Ми будемо зустрічати весну, так як це робилося в нашій Україні давно колись. Ну і для цих потреб я понаписував дуже багато пісень обрядових. Тобто, знаючи лексику народної пісні і знаючи характер мелодії, мелодику її, я спробував достовірно пофантазувати і на основі тих е, відомостей, які є в етнографічній науці, я спробував реанімувати деякі з обрядів. Ну тут, на жаль, е, на жаль, тут показати ми, з цього, ми це не можемо, е, але е, на виході моя чергова книга на цю тему.
Що з того вийшло, не можемо сьогодні презентувати.
Ну, займатися рекламою не буду.
Ви вже згадали, що є у вашому творчому доробку і пісні, у тому числі. Чи знайшли для них виконавців? Я знаю, що це і патріотичні пісні, і козацькі, і обрядові.
Я пішов по шляху найменшого опору. Будучи з дві тисячі сьомого року в Києві, я працював там. Я працював в козацькій общині і створив при цій общині фольклорний колектив. Тож ми співали і давно забуті народні пісні, і в тім числі ми співали і мої авторські пісні. І мушу сказати, що е, співали люди із задоволенням. Е, я не маю ні музичної освіти, ні літературної освіти. Е, тим не менше, е, мої пісні користувалися успіхом і в самих моїх учасників фольклорного колективу «Вольниця», і там, де ми виступали. А об'їздили ми дуже багато історичних місць в Україні. Батурин, Конотоп, Чигирин, Біла Церква, Умань, Хортиця, Мелітополь, Кам'яна Могила і ще, і ще інші місця. Ми брали е, участь з моїм колективом при відкритті президентом е, Чигиринського гетьманського комплексу і також Батуринського гетьманського комплексу.
Там звучали пісні, і, до речі, там звучала і пісня, присвячена Батурину, знищеному в сімсот восьмому році Петром, коли були винищені від немовлят до старих людей. От. І цю пісню, як правило, де б ми не виконували, люди слухали стоячи. Для мене це найвища похвала.
Ще маємо трохи ефірного часу, тож маєте можливість прочитати, можливо, щось з нового, можливо, щось найбільш улюбленого.
Мабуть, і не з нового, і не з улюбленого, а з того, що мене болить. Бо москалі чужі люди роблять лихо з нами. Тарас Григорович Шевченко. Якби ж тебе, Тарасе, ми б почули, езопівську твою збагнувши мову, та на московські не велись посули в країну їм здаючи калинову. І ми б колись у власній нашій хаті на власну спромоглись би згоду й правду, а не палали у війни багатті, і не пили б московську кривду й зраду. Віки ми з ними в радості й зажурі, віки до них схиляєм серце чисте, а все ж для них Мазепи і Петлюри, а все ж для них бандери і фашисти. Я тільки тим над всім святким, святим збиткуюсь і зневажаю тільки тим Росію, що, бачите, вкраїнською спілкуюсь, що отчий край ти ба любити смію. А тут іще й новітні яничари: ура, ура, імперія, вернися! Брехня й розбрат, підступи й чвари, і висихає наших душ криниця у власній хаті, як заробітчани, в своїй державі пасенки убогі. Йдуть до Кремля засліплені прочани, де не було і вже не буде Бога.
Я вам дякую за вашу творчість, за вашу таку патріотичну поезію, за любов до батьківщини і за те, що сьогодні були гостем нашої студії. А з нашими глядачами прощаюся до наступних зустрічей у народному стилі.